Центром християнського життя є таїнство причастя, коли всі християни разом приходять в храм Божий в День Господній і всі разом причащаються від одної чаші тіла і крові Ісуса Христа. Саме всі разом, тому що не просто так, це богослужіння має ще інше названня, як літургія, а це слово латинське, яке перекладається як загальна справа. Це означає, що ні, ніхто не повинен стояти осторонь, що всі разом повинні приступати до таїнства Евхаристії, до таїнства причастя. І ось е, саме тому богослужіння, воно в ідеалі повинно бути таким от, де приймають участь всі, де всі разом співають, де всі разом моляться. На превеликий жаль, ця традиція трішечки вона втратилась. І тому за богослужінням, да, от є священик, який щось там в алтарі проговорює, є хор, який дуже гарно співає. А всі інші, вони просто стоять і потім в якийсь, якийсь момент приходять до чаші і причащаються. Звичайно, є свідомі християни, які і вдома глибоко вивчають і історію богослужіння, і всі смисли тих піснеспівів, які співаються за богослужінням. Але для більшості це дуже тяжко і важко. І саме тому наша задача зробити все можливе, аби люди максимально приймали участь у богослужінні. Дуже добре, якби всім прихожанам в обов'язковому порядку роздавати спеціальні книжечки там, де є послідовність богослужіння, там, де є ті всі пісноспіви, які співаються, і там, де є всі таємні молитви, навіть які священник проговорює. Нема ніякого гріха, якщо людина буде ці, свящ... ці молитви, які читає священник, сама прочитувати. Загалом в, в старовинній практиці церковній ці всі молитви, які читає священник таємно, вони проговорювалися священником вголос, щоб чув весь народ. Але в нашій традиції ці молитви священник читає таємно. Але, знову-таки, повторюсь, не буде ніякого гріха, якщо ці молитви будуть прочитані тими людьми, які от будуть присутні в храмі. І тому, коли у кожного буде така партитурка та з послідовністю всього богослужіння, той, хто хоче співати, він буде співати про себе тихенько чи вголос, якщо це, надзвичайно, не буде заважати загальній мелодіки хору. <laughs> А хто не, не може співати чи не хоче співати, може знову-таки читати оці молитви, які читає священник. Тобто в даному випадку дається така свобода дії. Але знову-таки ці книжечки, да, бажано роздавати всім, щоб не було тих, які от просто залишаються поза богослужінням. Звичайно, в нашій традиції є таке, що е, разом всі співають символ віри і «Отче наш».
Да. І якщо ця традиція буде трішечки розширюватись, що окрім символа віри «Отче наш» там буде весь народ співати, там, наприклад, Три святої, коли будуть співати, наприклад, заповіді блаженства чи антифони, да, перші два антифони, то це взагалі буде прекрасно. А якщо взагалі десь там вийде так, що е, богослужінь, за богослужіння буде саме народний спів, що будуть співати всі присутні в храмі, то взагалі це буде прекрасно і ідеально. І я скажу так, що це дуже сплочує людей, коли всі люди разом співають за богослужінням, коли всі разом моляться. Тому на це, я думаю, треба звернути особливу увагу, щоб привчати людей співати, всіх разом співати за богослужінням та обравши якісь прості мотиви цих пісноспівів, які були б по силам кожному, хто має хоча б трішечки якогось слуху чи голосу. А слух і голос є в кожного з нас. Не треба прибіднятися. І от коли священик виходить з чашею, як зазвичай священик читає молитву, там, «Вірую, Господі, ісповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого», тобто молитву перед причастям. І весь народ цю молитву слухає. Але це нелогічно. Чому нелогічно? Тому що священик уже прочитав цю молитву і він вже причастився. І після причастя цю молитву йому читати знову-таки нелогічно, бо він вже її прочитав і вже до причастя приступив. Цю молитву повинні прочитувати люди, які присутні, які приступати будуть зараз до причастя. Тому що саме ця молитва є перед причастям. І от е, гарна така традиція, коли б е, цю молитву «Вірую, Господі, сповідую» в унісон прочитували б люди, ті, які приступають до таїнства причастя. Священник мовчить, а цю молитву читають люди, ті, хто присутні, і потім приступають до причастя. І от коли священик говорить перед самим причастям кожного, там, тіло і крові Ісуса Христа, чесне тіло і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раб Божий такий-то во исцеление душі і тіла, а амінь промовляв би сам причасник. Таким чином, якби свідчивши, що так я вірую, що це тіло і кров. Так я вірую, що я причащаюся во зцілення душі і тіла. Оце слово «амінь» дуже б гарно, якби проговорювали б ті, хто от якраз будуть причащатися. Тепер хотілося б сказати декілька слів стосовно таїнства хрещення. Бажано, звичайно, щоб також в таїнстві хрещення і батьки, і хресні, вони приймали максимальну участь. Не тільки в тому, щоб тримати дитину, чи там допомагати роздягати, одягати, полотенечком обтирати, а щоб от саме молитовно. І тому можна, от те в самому початку, коли там читається Трисвятоє по Отче наш, дуже гарно, якби б це прочитував би хтось. Чи хтось із батьків кровних, чи хтось із батьків хресних. Символ віри обов'язково повинен прочитувати хтось із хресних. І якщо буде ласка, да, будь ласка, тричі читається символ віри, так в ідеальне, в ідеалі повинно бути. І от, будь ласка, всі присутні могли б прочитати кожен символ віри. Дуже гарно, коли б апостольське послання прочитував би хтось би із хресних, тобто хресний батько чи батько кровний. Зазвичай апостол читає чоловік. І псалом, псалом, там є псалом, який також може прочитати хтось із присутніх. Звичайно, заздалегідь треба їм роздати розпечатані ці молитви, щоб вони вдома могли потренуватися читати це, щоб потім уже, коли буде таїнство хрещення, могли, не <laughs> заїкаючись, не запинаючись, прочитати текст торжественно і правильно. Ну і, звичайно ж, коли йде миропомазання, коли священник каже печать дара Духа Святого, да, і помазуючи того, хто, кого, того, кого вже похрестили, всі присутні повинні говорити «Амінь». Тобто так ми віруємо, що через таїнство миропомазання на цю людину сходить благодать Духа Святого. Якщо це дорослий, звичайно, дорослий новохрещений повинен вголос це проговорювати. На превеликий жаль, чомусь не завжди це і не повсюди так прийнято. Зазвичай священник все сам за всіх проговорює, і священник за всіх і прочитує символ віри, і говорить амінь. Але в ідеалі от таке максимальна участь всіх присутніх за церковним таїнством є дуже добрим, і люди, приймаючи участь, да, дієво, вони перестають бути просто глядачами, а стають саме тими справжніми учасниками. І, дай Боже, да, в душах ті, хто приймають участя, трішечки більше буде світла Божого, і вони знову-таки будуть трішечки ближчими до нашого Господа. А якщо, можливо, в когось є ще які гарні думки про те, як можна ще максимальніше залучити до участі в богослужінні максимальну кількість людей, Можна про це поговорити. Можна писати в коментарях свої, свої думки чи щось цікаве, що ви запропонуєте. Тому ось так. Не будемо сторонніми за богослужінням, а будемо максимальними учасниками. Тому що знову-таки, знову-таки, богослужіння, воно саме для того, щоб ми змінювалися, для того, щоб ми преображалися, для того, щоб ми духовно воскресали і були ближчими до нашого Господа.